У мистецькій школі №2 2 квітня вже втретє пройшов творчий захід «Світ один для всіх» з нагоди Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. Його мета – підтримати людей дощу, навчити інших правильно комунікувати з ними. Адже в школі разом з іншою малечою навчаються і особливі діти з аутизмом. Перше, що зустрічає гостей, це галерея робіт 23-річного Альберта. Чоловік має аутизм. У своїх неймовірних картинах він показує власне бачення світу. У його роботах можна побачити відомих артистів, образи людей, тварин та квіти.
Картины, это, как сказать, и часть моей жизни, мне это нравится, мне приятно. Я был помладше, да, рисовал хорошо красками, потому что, ну, любил, наверное. А карандашом просто у меня получается тоже, видите, неплохо я по орнаментам, я понял. Я и рисую, и срисовываю. У меня разная стилистика картин.
А в актовій залі проходив концерт вихованців мистецької школи. Унікальність полягала в тому, що разом з усіма виконували композиції і особливі діти. Гостями концерту були активісти громадської організації «Бджола», депутати міської та районної ради. Для вихованців закладу вони підготували подарункові сертифікати.
Міський голова Андрій Леонідович Білоусов і громадська організація «Бджола» завжди підтримувала та будуть підтримувати і заклад, і діточок в усьому, що потрібно. Це акція, яка спрямована на те, щоб показати, що ми об'єднані з діточками, з тими, хто тут навчається.
Дякуємо міській владі, завжди нас підтримують і матеріально-технічну базу закладу, і викладачі отримали доплату за роботу з такими дітьми. Це дуже-дуже для нас важливо.
Головна проблема сучасного суспільства в тому, що батьки не розповідають своїм дітям стосовно спілкування з дітьми дощу. Не розповідають, що їх не можна кривдити чи бити. Вони взагалі діти, але бачать світ по-своєму. Стурбована Ольга Майорова, голова громадської організації батьків дітей з інвалідністю та мати дитини з аутизмом.
Це на світ трошки іначе, ніж ми. Тобто, ну, усе должно бути так, як вони вважають за потрібне.
Люди з аутизмом, вони ж такі самі, як і ми, але відрізняє їх стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку і характеризується вродженим та всебічним дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування. Його неможливо вилікувати, проте з часом можна скоригувати і адаптувати людину до соціального життя. Звісно, якщо і соціум відповідальніше становитиметься до особливих людей та з розумінням прийме їх.